Сьогодні знову мій народжується Всесвіт. У вишиванці і босоніж я йду по мирній і квітучій життя стежці. Ще й книгу знань та досвіду несу. Яскраве сонце у волоссі сяє, жіноча врода іншою стає. Життя енергію кохання обирає, а негатив минуле віддає. Із рідної землі черпаю сили, річок водою душу відновлю, а неба простір принесе надію, віру в перемоги по життю. Сьогодні знову мій народжується Всесвіт, такий великий, гарний і стрімкий, несе цікавий і корисний досвід, велике диво і потік швидкий.